Впевненість в тому, що перемога буде за нами. Але для того, щоб ця перемога дійсно невідворотня була з нами і за нами, саме тому ми повинні з честю і гідністю наших героїв пам'ятати. Бачите, на цьому банері якраз дуже вдало засвідчено покоління українців, які вели боротьбу за Україну. На цьому банері ми спеціально виготовили до сьогоднішнього свята, це наш банер. Тут представлені як провідники українського націоналізму, так само представлені Кость Пестушка, уродженець теперішньої Кіровоградської області, Петрівський район, село Ганівка, який в 1920 році підняв повстання антибільшовицьке, антимосковське, зібрав добровольче військо, яке добровільно хлопці до нього пристали. Буквально за 2 тижні більше 20 тисяч добровольців до нього пристало, які потім радянська влада намагалася назвати бандити. Сьогоднішні нереформовані, нелюстровані правоохоронні органи теж намагаються іноді нас називати бандитами, хоча насправді ми є герої України, які поки що живі і, слава Богу, і залишимося такими. Але я маю на увазі, що як тоді, в 20-му році, 95 років тому назад була створена степова дивізія, яка боролась проти московського окупанта за нашу Україну, так і сьогодні наші хлопці воюють за Україну. Це Левко Мацієвич. Кость Пестушка 24 вересня 1920 року на загальних зборах всіх повстанських атаманів і ватажків повстанських загонів в Холодному Яру був обраний головним атаманом Холодноярської республіки, великого повстанського війська тодішньої України, яка аж до 23-го року, 1923 року, вело повстанську боротьбу, не піддавалася владі московського Кремля, комуністичного більшовицького Кремля. Це дуже важливо. Ідеологічні питання для нас дуже важливі, тому що ми кажемо, що як у нас, у націоналістів, є спадкове сприйняття поколінь героїв українського народу, так само у ворогів наших є теж спадкова традиція підтримувати свої імперські, московські, кремлівські, російські, як завгодно, ординські амбіції і методи боротьби проти України. Так от, маємо пам'ятати, що наступний Левко Мацієвич, уродженець села Олександрівка, в 1900 році він разом з іншими чотирма, значить, своїми побратимами в 1900 році заснував революційну українську партію. Це було незадовго до того ще, як з'явилися, так сказати, наші славетні бандерівці, славетні наші провідники українських націоналістів. Уродженець наш земляк був засновником революційної української партії, яка тоді вже, словами Миколи Міхновського, сповістила весь світ про те, що ми будемо вести боротьбу, навіть збройну боротьбу, для того, щоб була вільна самостійна Україна від гір Карпатських до гір Кавказьких.